Чувак, п'ятий. Це, блядь, чорний, я не розумію, нахуя лівнути зараз четверту, якщо можна було лівнути кого завгодно, коли я
Які перевірки були? Які
Так що ти
говорю
перевірки були?
перевіряв?
про цю
Які
Розкажи нам, що ти
коаліцію.
перевірки були?
перевіряв.
Які були перевірки?
Ще раз.
Що ти перевіряв?
У мене був Олісор чи Олсіор.
Угу. А потім?
Олсіор. У мене був ти щойно.
А, мене перевіряв?
Ти що, прикалуєшся?
Я вам скажу так, тоді я не знаю, чого той чорний, тому що я його не перевіряв. Хм, давайте ну подумаємо. Скривається людина шерифом.
Чувак, хорошо,
п'ятнадцять секунд.
Блядь, він, мабуть, мирний, їбать.
короче, чат.
Він же ж вирішив поприкалуватися.
Нахуя ви лівнули четверту, просто я не розумію. Ну окей. Виставляйте мене на голосування, я
Ваша,
У мене питання, у
покажу.
ваша
мене
Себе вбив.
хвилина.
питання, чи ми, на що ми шосто, на що ми шостого тільки що виставляли, якщо можна було десятого, шостий перевірений в цьому раунді, мінус ще й шостий, і все.
Так, шостий чорний.
Дякую, дякую, дякую.
Він єдинственний був
Якщо мене зараз
Дякую.
перевірений.
Так.
лівають, то виграє, блядь, цивіл.
Дякуємо. Отже, сьогодні коло почне гравець під номером три. Гравець під номером три, ваша хвилина.
Ох, знаєте, мені дуже сильно симпатизнуло те, що як номер п'ять проявив емоцію люті. От, ну, типу, я зараз скажу, що, що дивлюся чисто по емоціям, і коли він е, доказував свою думку, він дійсно дуже заагрився, і це мені сподобалось, тому е, є якась довіра до нього пішла. І коли він е, закінчив свою думку, пан Трамба, в нього про- проскочила така ухмилочка. Тим не менш, я зараз взагалі на роздоріжжі, я виглядає підозріло, ніби, ніби дійсно номер п'ять іначе говорить правду, а ніби й усуває конкурентів. Тому я зараз не можу що сказати а, по іншим гравцям. На рахунок одинадцятої, так, дуже сильно ах, сидить тихесенько, також видається підозріло, і емоція отоя, я його не знаю, чи вивчив, але в нього, блядь, одна емоція на всі ігри, він заїбав. Видається дуже деякі моменти підозрілими.
десять секунд.
Ладно, якщо я помилюся, стаю на сторону номера п'ятого, я йому довіряю, тому що побачив, що дійсно емоція була щира. Можливо, я пройобуюсь. Махаю головою отой, я підкріпив свою.
Ваш час. Дякую. Бажаєте когось виставити на голосування? Цифру?
одинадцять.
одинадцять прийнято. Дякую. Гравець під номером п'ять, ваша хвилина.
Доброго місто. Уявімо собі, що ви шериф. Наприклад, отой шериф. Я вам зараз розкажу. Він першу ніч перевіряє дев'ять. Дуже дура... дурацька перевірка, але менш з тим. Друга ніч. Вам скривається фейковий шериф. Що ви зробите в цю ніч? Чи будете ви перевіряти цього шерифа фейкового? Чи він для вас чорний одразу?
Yeah.
Як ви думаєте? Я перевірив першу ніч шостого.